Усім привіт! Це реакції на пісні претендентів на шорт-лист. Сьогодні <laughs> я зробив в телеграмі голосування, як зробити всі пісні в одному відео чи окремо пісні. Ви почали голосувати не так, як я планував, так що сьогодні в нас будуть всі пісні окремо, щоб ви могли вибрати відео і подивитися. Тож, давайте слухати, у нас перший ENLEO, пісня «Supernova». Але я хочу просто зараз абстрагуватися від всіх новин, від всього, там, з ким я знайомий, з ким я в хороших відносинах. Я зараз буду максимально об'єктивним. Я включив колоночку, я хочу отримати задоволення від прослуховування цих пісень. Давайте слухати разом, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Сьогодні останній день, коли ви можете отримати курс по знижці, а саме за 599 гривень. Тож, встигніть доєднатися. Що, слухаємо? ENLEO Supernova. Полетіли.
The dead of night, the choking smoke, falling down to my knees, I soothe my soul.
Угу.
My shadow's gone, in search of hope.
Угу.
I lay down all my future, forgot to hold. It's taking me over, the light dims out. I'm singing for death like it's all around, but still hear an echo of your voice so loud.
Ні, ну поки що звучить дуже по-європейськи.
Oh, would you say for me when there's no one left no more? Bleeding out, I'm on the
Чуть-чуть, мені здається, ця частинка провалюється.
darling, you all I need.
Я розумію, що це звучить класно по-європейськи. Знаєте, так і хочеться сказати, фірма. Але не думаю, що у нас зацінять цю фірму. От правда. Але звучить дуже епічно, сильно.
Make me supernova. Стоп. Я відчув тепло, ковтаю жадібно повітря, роблю крок. Тягар, що на плечах, біль в моїх
А тут у нас, знаєте, коли він перейшов на українську, тут відразу в мене асоціація з Островським і з молодими. Прям їхня стилістика один в один.
очах не перешкода, бо мене веде до тебе шлях. Там сонце світить лише нам, я за нього все віддам.
Ну, мені більше подобалась англомовна частина.
It's taking me over, the light dims out.
Українська мені провалилася.
I'm singing for death like it's all around, but still hear an echo of your voice so loud. Oh, would you say for me when there's no one left no more? Bleeding out, I'm on the floor. But still Helpless, darling, you all I need to light up the stars and glow. Lift me up before it's over. Make me supernova.
А буде щось таке цікавеньке, може, якийсь брідж? Модуляція. Тут можна було б зробити класну модуляцію цієї пісні. Ні, не буде модуляції. І якраз в цій пісні не вистачає такого, знаєте, епічного кінця в вигляді якоїсь модуляції, щоб він прям пішов на такий відрив у голосі, щоб прям він хрипів, хрипів там "Stay for me", да, він співає, а там би піти "Stay for me", щоб прям хрипів в нього голос. Оце було прям би вообще, вже б ізюмінка в цій пісні була. Ну, ми послухали першу пісню "Supernova". Так, ну Supernova — це така зірочка в нас, да, нагадаю, яка вибухає. Я не поняв тут слова "make supernova", чого? Створити цю зірку чи що? А перекладу у нас немає цієї пісні. Це дуже схоже на, знаєте, стилістику пісень Take me to church, та-ра-ра. Ну, типу, от прям йшли в цю стилістику музики, але дуже багато відсилок. Напевно, робили ж цю пісню, я так розумію, продакшн молодих, скоріш за все, да? От сам почерк дуже молоді, Островський, от прям дуже схоже, особливо на українській частині. Я, в принципі, не відрізнив, є така штука, зараз дуже багато схожих пісень, і я не відрізнив. Типу, якби це співали молоді, а, боже, вони ж теж в нацвідборі, вони в шорт-листі, боже, нам ще реагувати на молодих. Значить, ну, я не можу сказати, що це якийсь там суперхіт, от правда. Це фірмово звучить, це треба слухати, ще раз слухати. Ну, тобто, в мене не було таке, що з першого разу я відчув, да, це от ця пісня, яка мені супер подобається, і я отримую від цього задоволення. Просто я вже, скажімо так, от асоціація, що я вже це чув. Як вам, напишіть, будь ласка, в коментарях, тільки давайте, будь ласка, зараз ми абстрагуємось від всіх скандалів, від новин. Просто ваша асоціація про цю пісню. Буду чекати вас у коментарях. І доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Зустрінемось в наступній реакції.